На останній сесії депутати перерозподілили кошти на ремонт будинків та інші роботи із управління житлово-комунального господарства до управління капітального будівництва.
Витрати, які на сьогоднішній день себе не виправдовують. Тому даний проект рішення був обговорений на передсесійних комісіях. Мова йде про те, щоб дати додаткові повноваження відділу капітального будівництва, щоб покращити в першу чергу якість і контроль за виконанням тих будівельних, ремонтних робіт, які виконуються в нашому місті Біла Церква.
Таким чином, по факту, гроші забрали у заступника колишнього мера пана Гнатюка та віддали їх заступнику нинішнього мера пану Яровому.
Я хочу висловити свою позицію з цього приводу. Я її висловлював на комісіях, я зараз її повторюю. По-перше, коли готуються дані рішення, значить, вони повинні проходити певну процедуру. І ми це з вами розуміємо не за те, що ми так хочемо, а за те, що повинно бути час на глибоке вивчення. До чого я зараз говорю? Я просто скажу свою позицію, що ми підтримуємо цей проект рішення, але це буде вотум довіри, Геннадій Анатолійович, саме до вас. І, певно, це буде, ну, навірно, напевно, останній крок, який ми даємо цю квоту довіри.
Дякую.
Чому? Зрозумійте, ці питання, вони глибоко пов'язані з тими підрозділами, які очолюють ваші заступники, підпорядковані вам. Я зараз говорю за управління житлово-комунального господарства. У них є люди, які цією справою займалися. Да, я погоджуюся з тим, що потрібно, щоб фахівці із відділу капітального будівництва саме цими роботами займалися. Але, наскільки я розумію, на сьогоднішньому етапі там зараз немає достатньої кількості тих людей, які зможуть цю роботу робити. Тому в мене є застереження, що якщо прийняття цього положення і в подальшому його основа стане тормозом виконання робіт, то, Геннадій Анатолійович, це буде особисто ваше зобов'язання і особисто ваша відповідальність за це.
Абсолютно.
Всі роботи, до прикладу ремонт дахів, буде виконувати відділ капітального будівництва, а балансоутримувачем відремонтованих об'єктів буде відділ житлово-комунального господарства. Така ситуація може негативно вплинути на якість робіт та терміни їх проведення.
Я як керівник житлово-комунального господарства п'ять років е, керую господарством. І за цей період недавно закінчилась перевірка контрольно-ревізійного управління. Перевіряли чотири роки обласного, да. Зауважень до управління не було. І фахівці на місцях і справляються зі своїми функціональними обов'язками. Е, Якщо слідкувати вже йти логікою цього процесу, то відповідно потрібно управлінню е, відділу капітального будівництва передати на баланс дороги, передати на баланс мости. Якщо ви говорите, що там такі вже фахівці, щоб вони могли виконувати роботи капітального характеру, ці об'єкти мають стояти в них е, на балансі.
Денний, прошу голосувати. Хто за дане рішення? двадцять три.